Вітаю всіх, хто цікавиться історією. Я пані Олена, і на нашому занятті ми розглянемо особливості організації влади у перших державах середньовіччя, варварських королівствах і трьох імперіях – Франкській, Візантійській та Арабському халіфаті. Яка наша мета? Перш за все, ми дослідимо державу як особливу систему суспільства, що має апарат управління, який функціонує за рахунок державної скарбниці, має власну судову систему, яка регулює відносини в суспільстві, і місцеву адміністрацію, що допомагає здійснювати владу на місцях. Перше наше завдання – це зрозуміти, як була організована влада у варварських королівствах. Перед тим, як розпочати розповідь про систему влади у варварських королівствах, потрібно нагадати, що первісно були ті порядки і закони, які були прийняті у германських племен. Якою була система влади у германців? Головним органом влади були народні збори або тинг, до якого входили всі дорослі чоловіки. З одного боку, це свідчить про демократичний устрій германських племен, а з іншого – про патріархальні відносини в суспільстві. Тут вирішувалися усі важливі питання громадського життя, а поточними, менш важливими справами зазвичай могли займатися старійшини племені. Народні збори обирали конунга, військового вождя. Ми звикли, що атрибутом влади короля є корона і скіпетр. А ось варварський конунг – це перший серед рівних. Оскільки він не був вище всіх, його атрибутом був унікальний спис. І влада його була тимчасовою. Наступне запитання. Чому виникає новий механізм влади у варварів? Головна причина полягає в тому, що потрібно було тримати в покорі завойоване романське населення. А давайте пригадаємо назви і столиці деяких варварських королівств. Вестготське королівство – місто Толоза. Вандальське королівство – місто Карфаген. Остготське королівство – місто Равена. А от у Франкського королівства столиці не було. Якою стає система влади у власне варварських королівствах? Уславлені подвигами конунги становилися королями і засновниками династій. Наприклад, Меровей – засновник династії Меровінгів.
Король продовжував спиратися на військову дружину. Віддані йому люди часто ставали радниками, входили у вузьке коло тих, хто вирішував важливі справи. Поступово склалася певна система влади. Розглянемо приклад франків. Система державної влади франків формувалася таким чином. Король – верховний головнокомандуючий. Він скликає народне ополчення, керує військом, видає розпорядження тощо. Майордом – управитель королівського палацу і голова адміністрації. Двірцевий граф має дорадчі судові функції. Маршал – командувач королівською кіннотою. Референдарій відає документацію. Камерерарій – державний скарбник. Набуває значення королівська рада, яка складається із знаті і вищого духовенства. Якою ж була роль християнської церкви у варварських державах? Довгий час германці залишалися вірними багатобожжю. І процес християнізації проходив у Європі дуже нерівномірно. Але прийняття християнства для короля і його оточення мало дуже важливе значення, тому що це об'єднувало населення, консолідувало його і уніфікувало віру. І чим скоріше це відбувалося, тим швидше церква ставала опорою королівської влади. В наступні століття був заснований цілий обряд коронації, яку проводив або голова місцевої церкви архієпископ, або ж голова всіх християн Заходу, Папа Римський, який коронував лише імператорів. І це зміцнювало владу тим, що показували божественність її походження. Король чи імператор став називатися не інакше, як помазаник Божий. Якою ж була судова влада у варварських королівствах? Спочатку германські племена зберігали свої правила і звичаї в усній формі, але протягом 5-9 століть з'являються збірки законів, які в основному перечисляють злочини і грошові штрафи за них. В таких законах, або ж інакше в варварських правдах, закладалася нерівність відносно знатних осіб і людей простого походження. Наприклад, Салічна правда. За вбивство простого франка сплачували 200 солідів. Можна було купити 30 коней. За вбивство королівського дружинника – 600. Крім Салічної правди, можна згадати ще Бургундську правду, Саксонську правду, які виникали під її впливом.
Крім цього, королі видавали спеціальні укази капітулярії. Спочатку єдиного і, головне, рівного для всіх судочинства не було. А головним суддею вважався сам король або його уповноважені. Особливо це стосувалося селян, які жили на землях великих землевласників. З прийняттям християнства з'явилася практика закону Божого суду. Це проходило таким чином. Супротивники сходилися в бою, і хто перемагав, той і був правий, бо йому допомагали небеса. Одним із різновидів Божого суду були ордалії, випробовування, наприклад, вогнем чи водою. Підсудний повинен був пройтися із зав'язаними очима по гарячому вугіллю босоніж. І якщо він не зазнавав сильних опіків, а рани впродовж 3 днів загоювалися, то його виправдовували. Могли занурити руки підозрюваного в окріп, і далі процедура та сама. А як же наповнювалася у варварських королівствах державна скарбниця? Державна скарбниця зазвичай повинна була наповнюватись за рахунок надходжень від населення. Але у варварських королівствах постійного податку не було, хоча підкорене романське населення продовжувало традиційно платити державі. Сам же король мав дохід із власного земельного володіння – домену. І на його користь ще надходили штрафи. Крім того, була традиція об'їзду короля з почтом завойованих земель, яка теж супроводжувалася грошовими поборами. Цікавою особливістю було те, що король в буквальному сенсі возив скарбницю із собою – скриню, наповнену монетами та коштовностями. А що собою являла держава Карла Великого і яким був її територіальний поділ? Франська імперія Карла Великого успадкувала центральну систему управління від часів варварських королівств. Проте, оскільки держава суттєво розширилася, виникло питання, як краще керувати підкореними землями та народами. Підкорені Карлом племена були очолювані герцогами, але Карлу потрібні були віддані йому люди на місцях, тому він розділив франську державу на 200 графств, а графів призначав сам. Вони були його представниками на місцях і виконували судові, адміністративні та військові справи. Та віддаленість від центру породжувала свавілля окремих посадових осіб, які з часом могли ставати практично самостійними від короля, а то й формувати власні міні-держави. Тепер давайте визначимо, якою була система влади у Візантії. Пригадаймо її територію. Чи існував уряд? Хто його очолював? На відміну від варварських королівств, Візантійська імперія з самого початку свого виникнення мала потужну монархічну владу, яку вона успадкувала від доби пізнього Риму.
Візантійський імператор Василевс одноосібно приймав усі закони та слідкував за їх виконанням. Його влада вважалася божественною. Пригадайте народження дітей імператора в кімнаті зі стінами червоного порфіру. Дорадчі функції мав синкліт або сенат, який скликав імператор. Синкліт, як і сенат у Римі, був дуже чисельним і складався з представників вищого світу Візантії. Існувала ще імператорська канцелярія. Був у державі і центральний апарат управління, який складався з трьох основних відомств – логофесій, фінансового, пошти та зовнішніх зв'язків, управління військом. Керували відомствами логофети або секретарі. Міським життям Константинополя управляв епарх. Чиновництво було дуже чисельним і отримувало зарплату за рахунок податків із населення. А як організовувалась влада на місцях? Спочатку Візантія складалася з двох величезних адміністративно-територіальних одиниць – префектур, які ділилися на 7 менших дієцезій. Один дієцезій, в свою чергу, включав 50 провінцій. Починаючи з 7 століття, всю державу було поділено на порівняно невеликі, але самодостатні округи, які отримали назву феми. У фемах селили воїнів, надаючи їм землю за службу. Можливо, саме цю систему взяв за основу Карл Мартел, проводячи військову реформу і створюючи бенефіції. Військовою адміністрацією фему керував стратиг, а цивільною – претор. Завдяки поєднанню цивільного та військового характеру фем візантійцям вдалося на довгий час відтіснити ворогів і успішно захищати кордони. До речі, в сучасній Україні для управління тими регіонами, де є воєнний стан, теж створюються військово-цивільні адміністрації. Якою ж була судова система Візантії? В залежності від змісту судової справи, соціального становища її учасників, важкості злочину існували різні судові інстанції. Єдиної системи судів, як, наприклад, в сучасній Україні, взагалі не було. Імператорський суд був вищим судом Візантії. Він розглядав справи про найбільш тяжкі злочини, в основному державні, та існував як апеляційна установа. Злочини посадових осіб розглядала Державна рада.
Земельні справи вирішував квестор. У провінціях вища судова влада належала претору. Церква мала свою систему судочинства, яка розглядала не тільки злочини духовенства, а й справи про розірвання шлюбу, наругу проти християнства чи моралі. Вищий церковний суд у віданні Константинопольського патріарха. Важливим було церковне право, яке вміщало постанови Вселенських соборів і патріархів. Збірники називалися «Номоканон» і набули поширення, наприклад, в Росії, Україні. У Візантійській державі була чітка система законодавства, куди входили укази імператорів, збірники законів. Візантійське право ґрунтувалося на кодексі Юстиніана. В пізніші часи з'явився землеробський закон про правовідносини у сільській громаді, морський закон про регулювання морської торгівлі і навіть військовий закон. А якою ж була система державної влади в арабських халіфатах? Давайте спочатку пригадаємо територію цієї держави. Халіф очолював релігійну громаду всіх мусульман, був главою держави арабів, головним суддею і головнокомандуючим. Всі найвищі посадові особи призначалися лише халіфом. Головним радником халіфа був візир. В ранні часи існування держави у візира великої влади не було, але потім вони навіть могли керувати справами від імені халіфа. Важливе місце займав голова охорони халіфа. Для відання різними сферами життя існували відомства, дивани. І хоча, можливо, вони були запозичені в Персії, дуже вже схожі на візантійські. Диван Аль-Джунд – військове відомство. Диван Аль-Харадж – фінансово-податкове відомство. Диван Аль-Барит – головне поштове відомство. А які особливості мало місцеве управління? Спочатку до складу території арабського халіфату входили Хіджаз – священна земля, Аравія – арабські землі і завойовані землі. У завойованих землях перші 100 років не змінювали органи влади, але потім модель управління стала повністю арабською. Території поділялись на провінції, на чолі стояли еміри, яких призначав халіф. Вони керували збором податків, здійснювали командування військами та займалися адміністративними справами. Особливістю халіфату було те, що часто населення об'єднувалося в місцеві релігійні громади, на чолі яких стояли шейхи, старішини. Як організовувалась судова система в арабських халіфатах? Судову систему очолював сам халіф, який у своєму розпорядженні мав богословів-правознавців, що знали шаріат. Вони призначали суддів, кадді, які були представниками місцевого духовенства. Здебільшого вирок кадді був остаточним і оскаржити його було неможливо.
Змінити цей вирок чи рішення каді міг лише халіф чи його уповноважені. Що ж до немусульманського населення, то на них розповсюджувалися їхні місцеві суди, здебільшого релігійні. Особливістю арабського халіфату була терпимість до двох інших монотеїстичних релігій – іудаїзму та християнства. Аби лише іновірці вчасно сплачували податки. Отже, ми ознайомилися з різними системами державної влади, які поступово формувалися у перших європейських державах, варварських королівствах та трьох імперій – франкській, візантійській та арабського халіфату. Спільним для всіх імперій були три особливості. Перша – це потужна влада монарха, короля, імператора, халіфа, який лише інколи звертався за порадою та підтримкою. Друга – це поєднання власних народних звичаїв і традицій з культурою підкорених народів. А третя особливість полягала в тому, що опорою влади була релігія. Чи витримають ці системи випробування часу? І чи можна і сьогодні спостерігати якісь подібні явища в політичній сфері народів і держав? Будемо досліджувати на наступних заняттях. До побачення!